А це Тосса-де-Мар в іншу сторону від вежі. Я хотіла розказати, як я сюди потрапила. Взагалі я тут минулого року була, нас привозили корабликом з Лорет-де-Мара. Сюди ми пливли кораблем в Тосса-де-Мар. Це була додаткова екскурсія, додатково оплачувана. І нас там водили, а тоді я там поплавала, мене вкусила медуза. І я собі сказала, більше я сюди не повернуся. І цілий рік я, в принципі, вже думала про те, щоб побувати в Португалії, побачити Атлантичний океан.
Як лава стікала, ну лава чорніша.
І знайшла тур на Кортурі. Він був цікавий. Він був такий, що там був в цьому турі Париж і була Прага. А коли тепер наблизилась дата моєї відпустки, і я подивилася, і вже вони прибрали з того туру Париж, залишили тільки Прагу. Мали повертатися через Прагу. Він був гарний тим, там було 14 днів, 13 ночей в готелях. І там мис Рока, багато там було Франції, Руан, Мон-Сан-Мішель, в Португалії, Лісабон, Обідуш, там ще всякі. І він мені подобався тим, що там майже не повторювалися міста. Тобто там з усього тура було всього одне місто Монтрьо, ну не рахуючи Львова, з якого ми від'їжджаємо, в якому я була. І то, можливо, Монтрьо – це додаткова екскурсія, на яку можна не їхати. Місто Монтрьо знаходиться В Швейцарії, в франкомовному кантоні. Там стоїть пам'ятник Фредді Меркурі. Я там була. І минулого року в турі "Курортний роман" називався, теж був на 14 ночей. 14 днів, 13 ночей. І я купую цей тур "Полуниця з портвейном". Він називається "В Португалію" на 9 серпня. І що вони кажуть? Що вони переносять цей тур або на 2 серпня, на тиждень раніше, або на 2 тижні пізніше. І мені не підходив ні один варіант, оскільки я мала доробити цей тиждень і від'їжджала в п'ятницю ввечері після роботи. І в суботу 9-го була у Львові. Або на 2 тижні пізніше я теж не могла, тому що в мене всього 3 тижні відпустки, оскільки один тиждень я вже відгуляла, нікуди не їхавши. І я вже не могла, ну, не було вже часу відкладати. І ми почали просити альтернативу, куди ще можна поїхати. Був ще варіант на 12 число в Італію, в регіон Ріміні, на 7 ночей на морі. Але вони його теж перенесли на 18. Ну, я там, в принципі, встигала 1 вересня на роботу, але це було, ну, 3 дня до роботи там залишається. Мені треба трошки більше, щоб було вільного часу. І я погоджу, і лишається або ця або Іспанія, 5 ночей на морі. В Лорет-де-Мар там було написано, в Лорет-де-Мар. Якби в Тоса, я б, мабуть, не взяла цей тур. А було написано готель цей, в якому ми живемо, Тосамар, але було написано місто Лорет-де-Мар, а не Тосамар, а не Тосса-де-Мар. Хоча, судячи з назви готелю, я ще так запідозрила, що, судячи з назви готелю, це Тосса-де-Мар має бути, а не Лорет-де-Мар. Ну, і ми питали, який це готель, сказали, в автобусі скаже. В автобусі скаже гід місто, в яке ви їдете.
Ну, в общем, ми ці кошти з Португалії перекинули на Іспанію. Ще був варіант в Хорватію і Чорногорію без нічних переїздів. Там 2 ночі в Хорватії і 4 ночі в Чорногорії. Ну, чомусь я не хотіла ні в Хорватію, ні в Чорногорію. Я думала, що там море холодніше, дивилась блогерку, яка розказувала, що в Чорногорії 24 градуса море. І от мені не захотілося туди їхати. Ще я почула, що в Хорватії морські їжаки також є, на які можна наступити. Ось. Ну, і так вийшло, що я обрала цей тур до Іспанії. Отак я опинилась повторно в Іспанії, ще й в цьому місті Тосса-де-Мар, в якому мене <laughs> вкусила медуза минулого року, в яке я більше взагалі не хотіла їхати. Ну, поки що плаваю, поки що ще мене, окрім комарів, більше нічого не вкусило. Отак я знову опинилась в схожому турі, в якому я була минулого року, тому що у нас тут буде знов фабрика Фрагонар і буде Ніцца. Там фабрику Фрагонар я хоч трошки познімала, Ніццу взагалі в мене нічого телефони не знімали, так що познімаю ще, покажу вам Ніццу і покажу вам Барселону. Ну, там щось я показувала по Барселоні, теж нарізочка. Цей раз погуляю сама по Барселоні, не буду купляти екскурсію. Я вже знаю там приблизно від автобуса, де гулять, бо ми минулого року з Оленою гуляли там по Барселоні. Так що такі справи. Вживу тут співають кафешки. Сакалма кафе називається. Перший вечір отут от на скелі, де дерево росте. Блін, комар ось вже сів кусають. Місяць, цілий місяць піднімався за цієї скелі, був такий гарний вигляд на місяць над скелею з деревом. Але вчора вже не було, вже чверть було місяць. Все, всім пока!
Атмосфера вечірній Тосса-де-Мар.
Yo llegué.